Привіт, друзі! Вітаю вас у себе вдома на своїй кухні. друге січня прийшов до мене син зі своєю дружиною. От ми обідаємо. Відмічаємо Новий рік і Василя. Йду на роботу, погода жахлива. Настрій робочий, налаштована на робочий день. Доброго раночку, друзі. Я прийшла на роботу. Сьогодні друге число. Все, приступаємо до праці. Моя красота, моє деревце. Так, зараз підлю ще квіточки. Свої, в мене тут два вазончики, багато немає. Отак водичка в мене тут відстояна. Стоїть спеціально для вазончиків. Напишіть, чи ви сьогодні вже працюєте, як ваш настрій. У нас зараз повітряна тривога, другий раз уже за ранок. <clears throat> Отака історія. Ой, скинула ігрушечку, злетіла. Така історія. Такий в нас настрій. Таке в нас життя. Так ми живемо зараз. Але не втрачаємо віри. Гарного всім дня. Друзі, доброго ранку. Вже так захотілося простої їжі. Я думаю, прям включу камеру, спитаю вас, ви вже все подоїдали? Своє після Нового року вже треба готуватися до водохреща. Я собі жарила яєчко, пюрешку, каву. І з таким задоволенням, от воно мені так гарно йде. Напишіть, що ви зараз ці дні готуєте. А це Софійка моя каже: мама, ти ж не показала людям, яка в мене постіль гарна. Їй хочеться теж похвалитися, подобається, вона задоволена. Друзі, мені люди з будинку наскладали повний ящик баночок. Велике їм дякую. Сьогодні маю віднести дівчаткам на свічки. Може, в вашому місті чи в селі теж роблять свічки, то не викидайте баночки. От я їх так, бачите, отут все це колюче, некрасиве. Я його загинаю плоскогубцями, щоб люди не порізали руки.
І будуть свічки. Баночки різні, вище, нижче, але найкраще отакі банки навіть ще були, щоб нижчі, тобто, щоб висота і діаметр були одинакові. Навіть може буде трошки нижче. Ну, от сардини, то взагалі ідеальні баночки виходять. Тому, друзі, долучайтеся, ну, хто в що може. Будь-що, чим ви можете допомогти, це теж немала допомога, тому що дівчата вже навіть по смітниках ходили. От, тому допомагайте, де ви можете, хлопцям. Так, сьогодні маю от стільки банок. Дивіться, такий ящик величенький і цілий пакет. І зараз їх відвезу. І будуть дівчатка робити свічки. Все, прикладаємо зусилля найменші, все, що ми можемо, мінімум, що ми можемо, то, то будь-яку допомогу, все допомагаємо. Слухайте, пішла підлити свої гіацинти трошки. Заглянула, а вони, дивіться, стояли в коридорі, в холоді, в темноті. Там в мене така шафа є в загальному коридорі. А вони, дивіться, ростуть. Ну і що, вимушена принести до хати. Поставлю отут біля, на комоді, біля світла, біля сонця. Ну і все, буду чекати квітування. Бачите, рослина сама підказує, що з нею робити, тому що тюльпани не ростуть. Пам'ятаєте, я садила тюльпани на місці, все нормально. А гіацинти от пруть уже в ріст. Ну нічого, коли будуть, тоді будуть. Це такий експеримент для мене самій цікаво, як воно буде. Тому чекаю квітування гіацинт. Подивимося, що в мене вийде. Купила м'яска, шматочок шинки. Питали мене люди, що таке шинка? Шинка – це стегно. Ну, кілограм з копійками. Мама мене попросила, запечи мені шинку, так як ти собі пекла. От, е, у мене є на каналі відео рецепт детальний, як я його запікала. Хто ще не бачив, подивіться, друзі. От я маю сьогодні домашній кефір. Замочую зараз м'яско у кефірі. Постоїть, потім буде маринад, ропа, сіль. Все, отак його замочила гарненько. Буду перевертати періодично. От буде стояти в мене зараз час дня, буде до вечора стояти, а на ніч я замочу його в рупі. Перегляньте, рецепт є, хто не бачив. Дуже смачне м'яско, ніжне, розкішні смаки, там такі гарні маринадики ще будуть далі. Рекомендую вам, друзі. Так, друзі, ходила на вулицю, у нас погода жахлива просто. Хляпає дощ, але я знов заходила в насінневий магазинчик. Купила цей раз бурячок бордо, Бурячок циліндра. Дуже добрі ці буряки, я їх щороку сію, вони класні. Червоні, смачні, гарні. Докупила ще морквочку шантане, середньо, середньопізній сорт з професійне насіння. Купила моркву лагуна, надранній гібрид. І купила кабачок Голден. Все це кущові кабачочки, жовтий, і купила кабачок Кора. Все це гібриди. Дуже родючі були цього року ці кабачки. В мене було море кабачків. Тут по п'ять штучок, і я більше не буду брати. Тобто п'ять кущів цього, п'ять кущів цього. Зараз я вам ще покажу, тут в мене є, що я вже попідкупляла насіння. Вже така в мене нормальна купка. <clears throat> Гляньте, яка вже в мене купка насіння. Ну, але там, друзі, щоб ви піднімали по пів грама, тут тільки коробочок багато, а насіння мало. Так, зараз, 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 зараз. Зараз. Ага. Де я поділа його? Що я вже десь його згубила, чи що? Ні, в мене все ніби в купці лежить тут гарно. Кукурузка, морква, помідори. Ой, друзі, з помідорами це взагалі окрема історія. У мене в селі ж там, ну, нема кому мені там їх підливати. Якщо зробити парничка і розсаду, от якщо я навіть в Луцьку посію тут розсаду і відвезу їх, її в село, і там посажу, там нема кому її підливати. Тому в мене з розсадою таке. <clears throat> Насіння купила, але для чого я ще не зрозуміла. Як я маю його, <laughs> може, щось придумаю. Може, ви знаєте, що мені робити, якщо нема кому підлити. Може, якийсь полив придумати. О, знайшла Іскандер кабачок отакий. Тобто в мене буде вже три сорти. Все, більше я їх купувати не буду. Тут п'ять штук, тут п'ять штук і тут п'ять штук. п'ятнадцять мені хватить отак. Ще й, ще й кури будуть їсти. Хватить ще й курям. Все, кабачки я, по суті, купила. Морквочки в мене вже тут є теж трохи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість пачечок моркви, але теж її тут мало. нуль цілих п'ять десятих грама, один грам. О, ага, тут є Канада чотириста штук. Фу, то може мені її вистачить. Все. Один, два, три. Три Канади в мене. Один тіп-топ, Шантане і Лагуна. Все, мабуть, моркви теж вистачить. Хіба що, друзі, ви мені зараз от послухали, яка в мене морква, і мені напишете свій досвід, яка морква у вас гарно родить, така, знаєте, щоб була без нарості, рівненька, хороші сорти перевірені. <clears throat> Так, з помідорами я ще не закінчила. Ще ж до Галинки з каналу Галка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять відео про високорослі помідори. Бо я, ну, я високорослі не дуже сажу, я взагалі не дуже. Ну, мене родять помідори, але щоб сказати, що я прям такий спец, то ні. От. Я по Галіній рекомендації купила Фатіму, по Галіній рекомендації купила Хурму, Бобкат по Галіній рекомендації. Ну, гібрид Тарасенка то всім відомий. Тобто я в Галі дуже багато чого вчуся. Галя, вам дуже вам дякую за це. Так, <clears throat> кукурузку купила, мабуть, ще треба буде докупити, бо тут дві пачечки, але тут дуже мало. Ще, мабуть, якусь докуплю. Квітів трошки в мене вже є. Ну, тут одні айстри, айстри і обрієта. У мене торік вона не посходила. <clears throat> Ну, я з однорічних не знаю, чи ще щось буде. Може, походу, там щось мені захочеться від настрою. Однорічних я майже не сію квітів. Я краще вкладу гроші ті, що однорічні. Однорічні просто мені, щоб закрити землю, щоб менше його сікти. Так, огірочок у мене Еколь. Такий. Огірочок Шакті. Огірочок Артист. Огірочок Сатіна. Дуже люблю цю фірму «Професійне насіння». Чому люблю? Бо в неї завжди все гарно сходить. Схожість дев'яносто дев'ять відсотків, я задоволена цим насінням. Отаких чотири пачечки в мене огірків. Ну, їх теж мало, бо тут дуже, ну, я кажу, пачок багато, коробок, а огірочків самих маличко, то ще треба буде щось докупити. <clears throat> О, ще морквочка Абако загубилась. Моркви вже хватить, мабуть. І кукурузка Добриня і бондюелька, я вам показувала минулого відео. Так, і ще я сьогодні купила німецьке насіння горох ваговий і данго. Ось такий. Може, хтось хоче собі збільшити, заскрінити. <clears throat> І німецький горох Приладу. Дівчатка продавці нахвалили. Ну, я знаю цей же магазин, бо я там щороку скупляюсь, тут у нас недалеко в дворі на районі, то мені, ну, я вірю їм. От такі в мене покупочки. Ну, мабуть, сьогодні, друзі, я от вам за два дні, там, чи за скільки, третій день сьогодні назбирала таку нарізочку того, що вам могло бути цікаво, так, що в мене відбувається в житті. От, так, мамине м'ясо замочила і, мабуть, зараз стушу капусту, бо завтра я цілий день на роботі, післязавтра я на роботі. Стушу капусточку собі, <clears throat> може, якийсь супчик вже зварити. Гороховий, може, зварю, діти люблять. От, такі в мене новини. Все, всім дуже гарного дня, спокійного, мирного дня. Всього вам доброго. Вже дуже скучаю за землею, скучаю за квітником, вже хочу щось робити, жду вже весни. Друзі, ну але тішимося сьогоднішнім днем, тим, що в нас є зараз. Діти мої тільки повставали. Друга година дня, канікули. Я не знаю, як вони можуть стільки виспати. Час дня вони тільки встали снідати.
Я вже сміялась, кажу, я економлю на сніданках, поки у вас канікули, <laughs> бо сніданків немає. Зараз в них друга година, вони тільки поснідають, ще потім один раз повечеряють. І все. Все. Всім добра, миру, спокою в душах і в країні. До нової зустрічі. До побачення.